Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я пересаджую кактуси. Для цього вам знадобиться горщик. Також вам потрібен ґрунт, це субстрат з універсальної землі та піску. Змішувати один до одного. Також вам знадобиться кактус, який ви будете пересаджувати. І, як зазвичай, щоб ваші ручки залишилися чистими, вам потрібні ще і рукавички. А тепер переходимо до пересадки пустельної рослини. Для початку виймаємо кактус з його горщика, але пам'ятайте, те, що кактус дуже колючий, тому потрібно обережно. На дно мого горщика я всипала трішки керамзиту, адже дірки в моєму горщику занадто великі. А тепер засипаємо землю. Щоб пересадити кактуси, я тиждень їх не поливала, щоб корені від його субстрату легше відділялись. Тепер ставимо кактуси і обережно засипаємо залишками землі. А тепер трішки поливаємо водою. А також не забудьте, те, що кактусам потрібно світле та тепле місце. Ну ось і все. Підписуйтесь та ставте лайк, пишіть коментарі. До зустрічі!